Наймасовіший обстріл Ізраїля Іраном. Виглядає це все як зоряні війни, в принципі, ці рої ракет. Воно там зі звуком чи без звука, чи з музикою, що там взагалі происходит, Влад? Ну, звичайно, для нас картина, да, там, наприклад, для Києва. Ну, ти його інтершумчиком пусти, там трошечки хай пожужжить. Ага. От. Щось, коротше, літало постійно. Моя подруга <laughs> пожартувала в Фейсбуці, ну, в коментарях зі своєю знайомою, яка мешкає в Ізраїлі і яка з дитиною, власне, поїхала від війни, і вона жартує з подругою, типу, класно, ми поїхали від війни з дітьми на іншу війну. Ну, це такі жарти, чесно кажучи, не дуже смішні, тому що по собі знаю, що коли дитина поруч, ти переживаєш набагато більше, ніж коли знаєш, що дитина в безпеці. Ну, це просто, звісно, виглядає красиво, але і страшно одночасно. Там внаслідок падіння однієї з ракет загинув палестинець, навіть є відео, але я вам його показувати не буду. Є трошки інше відео, ну, бо це кадри смерті, і, ну, коротше, Фейсбук може за таке, ой, Фейсбук, Ютуб може за таке забанити, але є трошки смішне відео, як от, значить, уламок однієї з ракет, що з ним робили. В принципі, от вони трошки схожі на нас. В тому плані, що ми пережили обстріли, поїхали на роботу, повеселилися і далі продовжуємо веселитися. Кожен в свій спосіб. Ну, відео можна фончиком показати, вони знайшли ракету і вирішили її, ну, просто порозважатися. Правда, я не дуже поняв, де це. Це, можливо, в Палестині, тому що, по-моєму, вони кричать «Аллах Акбар». Ну, от, знайшли уламок ракети і вирішили його поставити. Ну і давайте так. Давайте зробимо з вами наступним чином. Як ми це зробимо? <clears throat> Щось я не дуже підготувався. Значить, я вам просто зачитаю реакцію світових лідерів та урядів після цієї масованої ракетної атаки Ірану на Ізраїль.
Велика Британія повністю засуджує дії Ірану, заявили на Даунінг-стріт, повторивши заклики до деескалації конфлікту в усьому регіоні. За даними Sky News, прем'єр-міністр Кір Стармер уже поговорив зі своїм ізраїльським колегою Беньяміном Нетаньягу. Передбачається, що сьогодні ввечері відбудуться нові телефонні переговори Стармера з лідерами ЄС. Джо Байден і Камала Гарріс провели сьогодні дві зустрічі, ну, сьогодні, ви розумієте, сьогодні по їхньому часу, дві зустрічі зі своєю командою з національної безпеки. Байден дав вказівку американським військовим допомогти Ізраїлю захиститися від іранських атак і збивати ракети, націлені на нього. І вранці вже з'явилось повідомлення, що, в принципі, американський флот допомагав силам протиповітряної оборони Ізраїля збивати ракети. Обидва політики наголосили, що Ізраїль має право на самозахист і США підтримує його. Жозеп Борель, Євросоюз, верховний представник. Європейський Союз рішуче засуджує напад Ірану на Ізраїль. Небезпечний цикл атаки відплати може вийти з-під контролю. Необхідно негайне припинення вогню в усьому регіоні. Президент Франції Еммануель Макрон найрішучішим чином засудив атаки Ірану на Ізраїль і додав, що Франція мобілізувала свої військові ресурси на Близькому Сході для протидії <clears throat> Тегерану. Тегеран, звісно, прямо одразу злякався цих французьких мобілізаторів. Макрон зажадав, щоб Хезбалла припинила свої терористичні дії проти Ізраїлю і попросив Ізраїль якомога швидше покласти край своїм військовим операціям. Стись пердить. <clears throat> Там же ж була якась резолюція 1071. Ізраїль постійно казав, просто виконуйте резолюцію. Хезбалла, виконуйте резолюцію. Ну, будь ласка, виконуйте резолюцію. А з Ізраїля вони просто знущалися і ржали. Ну, а потім от зараз їм, напевно, вже не дуже смішно. <coughs> Заклик Макрона смішний теж. Також він зазначив, що Франція незабаром організовує конференцію на підтримку ліванського народу і його інститутів. Конференцію. Як це поможе ліванському народу, не зовсім, <coughs> перепрошую, не зовсім зрозуміло, але менше з тим. Глава МЗС ФРН Анна-Лена Бербок повідомила, що різко засуджує ракетну атаку Ірану на Ізраїль і закликала негайно припинити напад. Вот.
<coughs> Самий <coughs> смішний дядька у всьому цьому переліку, це генсек ООН Антоніо Гутьєреш, заявив, що ескалація на Близькому Сході має припинитися. Угу. В офіційному акаунті уряду Ізраїлю заявили, що засуджують нездатність Гутьєреша написати пост, в якому на Іран покладається відповідальність за запуск, на секундочку, 181 балістичної ракети. Ну, ми з вами таке теж уже переживали, але враховуйте розміри країни, да. Так що, да, Гутьєреш у нас каже, що має все припинитися. Ну і, звісно, Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання. Як ви бачите, світ на такі виклики реагує прямо дуже, дуже, дуже рішуче. І всі терористи одразу полякалися цих засуджень, закликів і все решта. Ще одна важлива подія, яка на фоні, значить, цього обстрілу балістичними ракетами трошки загубилася. У НАТО змінився керівник, і тепер новий генсек цього блоку Марк Рютте з Нідерландів. І там є відео, да? Ну давайте глянемо, що він там розказує нам. Чи це фотка, Влада? Ну, підкажи.
And I'm happy that the Netherlands is now at 2%. Obviously, the 23rd, 24th of February 2022 was a wake-up call for many, also for my country, and I'm very happy that we are now at 2%, but obviously you have a point here that we should have done this earlier. Then on your other question, let's not forget Ukraine is fighting a war of self-defense. And that means that Ukraine has the right to defend itself. And as we know, international law, and according to international law, this right does not end at the border. So that means that supporting Ukraine's right to self-defense means that it is also possible for them to strike legitimate targets in Ukraine aggressor's territory. At the end, it's up to each ally to determine its support for Ukraine. That's not up to me. This is for the individual allies in their relationship with Ukraine. And we also have to be clear that not one single weapon alone will win the war. But obviously this is an important debate.
Ну, основні тези з цього брифінгу: без підтримки США Україна скоріше за все на сьогодні б не існувала. Це правда.
Витрати на підтримку України набагато менше, ніж ті, з якими ми зіткнемося, якщо Путін доб'ється свого. Це правда? Ну, це логічно. Таке вже було. Я знову нагадаю, що коли великі країни жували соплі там в 38-39 роках, потім вже ж прийшлось <coughs> витрачатися набагато більшу суму на всі військові дії. Підтримка України – це правильне рішення, це ще інвестиція у нашу власну безпеку, що логічно. У Європи не може бути міцної безпеки без сильної незалежної України, <clears throat> що, в принципі, засвідчує вся історія, власне, Європи. <clears throat> Ну, подивимося, чи, знаєте, Рютте, він же ж, ну, Нідерланди цікаві, тому що вони тут якби повністю <coughs> виступають локомотивом для ухвалення певних рішень для допомоги України. І позиція Рютте, вона однозначна, і добре, що його обрали, для нас добре. Чи зможе ця його зарядженість, значить, надихнути колег по Європі? Ну, а ми пам'ятаємо про існування ще й Угорщини, Словаччини. <clears throat> Подивимося. Поки ми просто по факту говоримо, що тепер у НАТО новий керівник, але тенденція, новий генеральний секретар, але, ну, тенденція для нас виглядає позитивно, що це Марк Рютте.